Вітаю всіх майстерні часу! Сьогодні ми продовжуємо проходження Stalker Тінь Чорнобиля. В передній серії ми опинились на кордоні, забули все, що з амнезією, точніше. <laughs> Амнезія. З амнезією. І в нас місія вбити стрільця. Нас підхватив... Та, вбити стрільця. Нас підхватив Сидорович. І ми тут пострілялись. Я зрозумів, де ми зупинилися, я не пам'ятаю, чи... Да, я тут нічого не продав. Коротше, ми зупинились на тому, те, що я тут здох в електрі. <clears throat> І мене завантажило заново на момент, коли я тільки вийшов з селища новачків. Тому я перегравав. Я переграв раз 5. Перший раз. Як ви бачите, в мене тут місія знищити бандитів на АТП залагала. Та я ніяк не міг рішити. Тому що ось що я зрозумів. Тут показується те, що там група вовка. Да? Є баг, то що тупо зависає на ньому іконка. Як я зрозумів, для того, щоб не зависало, треба або проробити якісь дії, які я зробив в попередній серії, я так не зрозумів які. Або встигнути десь за якийсь час до нього добігти, після цього перестає. Я спочатку так і зробив, но я спочатку все як обично зробив. Залутався, залутався. З цього до нього підійшов і... Давайте почну пробігати. Я спочатку пробіг до нього. І як це зробив, у мене спочатку і оцих два завдання висіло. Тобто знищити бандитів на АТП. О. І група вовка застряла. Я тоді переграв.
Мічений, тут є дещо про стрільця. Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу. Він на хвості якихось тварюк притяг, каже, що довго не протримається. Можливо, він знає про стрільця, так що мерщій до нього. Даю координати.
Угу, добре. Зараз ми за тайничком зайдемо. Угу. Коротше, другий раз в мене взагалі все полетіло. Завдання взагалі не хотілося виконуватись. Той шустрий, так і... Колючка. Так і висів там, нічого не хотів. Третій раз я зробив, але в мене знову висло завдання на... Ось на вовка. Я знову переграв, тому що я хотів, щоб це було красиво. Четвертий раз я переграв, знову висіло два завдання, п'ятий раз переграв вже. Но мені одночасно повезло і не повезло, тому що Повезло тому, що мені з кожного бандита випав тайничок. Тобто тут, тут наче був тайник. Далі був тайник тут. Як ви бачите, ще тут. Іначе ще десь, я не пам'ятаю, десь тут був тайник ще. І тому у мене зараз є дві колючки, кров каменю не пам'ятаю, чи це виверт і всяка різна фігня. Де вона? До речі, я думаю, що ще можна прочитати якісь тексти. Опис, точніше, якихось предметів. Ну це зараз, коли тут пробіжусь. Антон Абітурієнт. Я випадково не стрільну. Це те, що мені надо? Секунду. О! З них випадає дещо. Питання, це той чел, то що мені надо? А! <laughs> Чели. Ви так невдачно мені попались. Давай! Да як? Нормально? Нормально вижити? Де ти? Де я зрозумів, все. Я не хочу час здихати. І де він щас? А, бачу. Що, киде? Ну да, не повезло. Гадюка. Я, звісно, міг ще бандитів, не бандитів, вояків звідти запінати з... Патрони, патронів нема. З моста і звідти забрати автомати. Ну, як я сказав, я хочу пройти на 100%, там по мирному. Не пам'ятаю, чи казав. Так. Так, де йде на це? Ми базовий патрон для пістолета Волкер П9М та пістолет кулемета Гадюка 5, оболонкова куля, слабка бронебійна дія. Патрони базовий 9,17, базовий патрон для пістолетів ПМ, ПБ1С Фора 12МК, простий сердечник, оболонкова пуля, слабка бронебійна дія. Так, ММ плюс 9,18, поліпшений балістичними характеристиками для пістолетів. Так, за рахунок більш високої початкової швидкості кулі набагато ефективніший за звичайний патрон, краще виражений бронебійний ефект.
Про що я й казав? <laughs> Ну да. Ну да. Ну да. Ну да. Офігенний початок. Коротше, повернусь, коли все це залутаю. Так, я знову тут. Наче нічого не забувся. Ну, прикольно, да. <laughs> Так, я якщо зроблю F5. Давай. Сталкер, аптечку, дай аптечку. На, тримай. Спасибі, так, тепер я тебе уважно слухаю. Крамар сказав, що у тебе інформація про стрільця. І чого за тим стрільцем усі останній час зацікавились? Ну, сказати, що я його особисто знав, то збрехав би. Не було такого. Досвід спілкування, щоправда, деякі є, якось його група моїх хлопців обстріляла, ніхто не постраждав, бо вони явно на інших чекали. Тож далі розійшлися мирно. Поматюкали одне одного через яр та й розійшлися. Сірий, мій братуха, зараз в ангарі на смітнику. Я тобі скину координати. Він про стрільця більше знає. Так, секундочку. Більше знає. На виході обережніше там. Обережніше, там бандитська компанія засіла. До речі, тут за мною мутанти гналися і не думаю, щоб вони вгамувалися. Не поможеш мені їх відстріляти? Раз, два, та й по всьому. Спасибо за інформацію, врахую. Так, мені потрібні хвостики.
Увага! Чужий!
Ай, бідні, нема хвостиків. Опять не дочекався перезарядки. Так, ти когось очекаєш? Очікуєш? На кого? Не розумію прикола. Так, ну все одно ми сьогодні підемо на звалище. Але. Я не пам'ятаю, чи тут щось є. Немає. А, ні, є. Тут нема аномалій? Немає. Де? А, бачу, де. Молодець. Все, вільний.
Усе, кінчили мутантів.
Так. Чуєш, приятелю, ти мені двічі вже виручав. Ти мене двічі вже виручив. А я таких речей не забуваю. Тримав ось, як то кажуть, чим багатий. Спасибі. Що цікавого, артефакти не продаю. Зараз я не хотів цього гнати.
Ну, давайте ще я прочитаю ще дещо. Колючка. Результат взаємодії аномалії жалкий пух і тіла неуважного сталкера. Шипастий артефакт. Коли тіло власника, як ти його не закріпляй, але одночасно він допомагає очистити організм від радіонуклідів, досить поширений і тому дешевий. Ничка у нас. Тут у нас костюмчик. Добре. Давайте зараз про все це збігаю і цього запінаю. І повернусь як спадку собачків. Давайте. Я чую псевдособачку. О, це жорстко. Я випадково дві аптечки використав. Де? Да. Скажіть, що тут є хвостик. Скажіть, будь ласка. Так, ну десь. Так, костюмчик. Так, тут шиничка у нас. Я трошки радіацію підібрав, тому зараз я бухий. О, тут і хвостик є. Во, я думав, то що. Я вже тут, тому що я пам'ятаю, що тут була псевдособака. Ну, я трішки помилився. Во, цей костюмчик. Кольчужна куртка. Звичайний слабенький бандитський бронежилет, але до підкладки вшито кольчужне полотно. Зробити такий може майже кожен, але терпіння вистачить далеко не всім. Зараз трошки хилюсь від псевдособаки. Так, я пройшов тільки про колючку. Краплі. Радіація витривалість. Формується всередині аномалії жарка за високих температур. Зовні виглядає як почорніле каплеподібне утворення із глянцевою, вкритою тріщинами поверхнею. То поки тут бігаю. Давайте зараз просто артефакт почитаємо. Кров каменю. Секундочку, щоб не попав. Знайти артефакт можна біля аномалії карусель. Являє собою досить непоказне червонувате утворення зі стресованих та дивним чином вигнутих полімеризованих решток рослин, ґрунту і кісток. Досить поширений ефект дії на організмі виражений слабко. Я думаю, що тут бандити. Так, ну ні. Далі. Виверт. Знаходиться біля аномалії типу воронка. За контакту з тілом поширює спрямоване випромінювання, котре захищає від подряпин або поранень, завданих холодною зброєю. Від такий артефакт знайти нескладно, тому і гроші за нього дають невеликі. Медуза. Утворюється в аномалії трамплін, формує слабке захисне поле, побічним ефектом якої легке випромінювання, артефакт широко поширений і недорогий. У мене питання.
Що мені робити з цим челом, якщо зараз він в цьому селищі? Тю. Ну там манити мене хотіло. А якщо я зараз напну, то на мене щас все селище заагриться. Що ви мені скажете робити? Ну дивіться. Ніхто?
Я тебе вб'ю, зрозумів, ні?
<laughs>
Жуків годуватимеш!
Ну да, ніхто. Класне завдання. Я не знаю, що робити. Він зараз сюди прийде, і я тоді фіг зна, коли зможу його ще раз прибити. Давай, я з приводу завдання. Завдання, гонорар, кам'яна квітка. Далі куча завдань на Сидоровича. Зараз виконаємо. Майже всі. Ломить на м'ясо нам ще потрібен.
Поверну.
Так, спецзавдання. Я з приводу завдання. Я з приводу завдання. А, ні. Так, двох бандитів на смітнику. Певний час тому одне з кращих місць зони стало недоступним для поціновувачів прикрас. На смітнику? На смітнику. Саме на смітнику є закуток, начебто нічого такого, але там тебе полишає увесь сум. Там ти забуваєш про бруд, про гроші, про кров. Точніше забував. Тепер там сидять два брудних виродки, які погрожують пустити кров кожному, хто не заплатить їм за відвідування цього краю. Усунь їх, бо мені туристів нема куди водити. Це я не пам'ятаю. До собаки. Зима незабаром. А що взимку там на великій землі? Баби носити полюбляють. Правильно. Хутра носити вони полюбляють. От пішла мода нова із хвостів псевдособаки робити витребеньки всякі. Начебто вовна там якась особлива. Коротше, замовлення такий хвіст відмешся. Ну да. Так, що патрони, дротики. Кам'яна квітка. Тепер шмат м'яса. І продаємо різне барахло. Що краще? Так, це краще. Ну, патронів мені взагалі стільки не потрібно. Навіть близько, ну, не настільки. Ще 50. Далі. Антирад хоча б один. Аптечка. Ні, ну нафіг таку аптечку. Антирад 600.
Непогано.
Далі медуза.
Гарний товар.
Ні. Хоча можна і.
Добре. Ну, як іще буде, то заходь. Як провітришся, заходь.
Коротше, я не знаю, як його запінати.
Ствол униз.
Якщо я зроблю тако.
Опусти ствол.
<laughs> Ти будеш?
Ствол у землю. Зброю опусти, хлопче.
Ні, ну його зараз буде захищати тільки цей чел
Ствол у
Я дістану тебе, чуєш?
з... Я не зберігався. Ні. Да. Ну, коротше, я зараз піду на свалище. Зустрінемось біля цього тайника. І тут. Так, я біля цієї нички. Я там трішки був один труп, і біля нього трошки собачок. Я бив в нього хвіст собаки. Ну, той. І бандитський схрон. Значить, хто тут? Ні. А де вже? Я знайшов тайник бандитський схрон. Не знаю. Добре, що у нас тут? Знаю, тут огромна радіація. Дві. Армійська аптечка. Д-д-д-д-д. Радіація. О, ще один труп. І тут ще повинні бути собачки. Чую. Немає. Чого? А не сильно хороша зустріч? Давайте їм гранату закину. І ще одну. 9! Давайте зараз жакан зарядимо. Не самий кращий вибір, но... Я не очікував, що тут буде 9 бандитів. О. Я опять не зберігався. Хе-хе, прикол. Тепер тут два бандити. Оце мені ніколи не подобалось в цій грі. Цей спаун хороший. Дуже класний спаун. Речі загибло в аномалії. Це що? Угу. Ну, коротше. Я завантажився знову там, де. Тім! А, да, ну да. А, стопе. Я зрозумів. Очікуємо, поки вони сюди прийдуть. Щоб я їх міг залутати.
І останній залишився. А я не що там за картою, да?
Слышь, фраер, зараз тебе зажмуришся, ти понял?
Ё-моё!
Твою мать!
Іди нафіг. Тим скрімером. Добре, запінав я всіх. Класний спаун, да. На початку 9 бандюків. Ну, да. А чо б ні? Я міг би просто туди гранату кинути і всіх запінати, но я не хочу. Зараз я візьму волкера там на вікні. І повернусь. І продовжимо точніше. О! Волкер і патрончики. Волкер, да? Волкер ПМД П9М. О, і на початку. Ідеально. До речі, у мене ще тут три сталкери заспавнились. Ні, типа перейшли зі свалища. Якось так можна сказати. О.
У мене нічого нема! Не стріляйте! Це бандити! Допоможи!
<laughs> Хорошо почав.
Також зараз буде.
Та немає! Це бандити!
Зажмурився, фраєр!
Ні, ну мені треба його врятувати. А вони ніяк не хочуть шотатись.
Ти гони, бистро, сука!
Дротик це що? Опарена куля, що стабілізується в польоті та потенціально впливає на точність. Збільшення бронебійності.
Не врубаєшся?
Чуваки, та я порожній.
Давайте ще. Що це тільки що було? Добре. Давайте просто так попробуємо.
Це бандити!
Давай.
Я тебе вб'ю, зрозумів, ні? Жруків годувати!
Головне відволікти на себе увагу. Да. Добре, старим нормальним методом.
Чуваки, та я порожній.
Яким я завжди робив.
Павло, гони, а то бошку відстрелить.
Це бандити!
Сука! Твою мать!
Я дістану тебе!
Прикриваю, прикриваю, прикриваю. І запінюю.
Ти в мене круб'я?
О, бенгальський вогонь.
Спасибі, друже, я твій боржник.
Увага! Викликає командир загону нейтралів. Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Я так думаю, що без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу.
Так, що ти? Спасибі, друже, ти мені дуже допоміг, я цього не забуду. Що тут коїться? Ми намагаємося очистити смітник від бандитів. Зараз мої друзі неподалік чекають на рейд. На рейд бандитів, щоб зупинити їх. Якщо бандити контролюватимуть це кладовище техніки, проходу до центру зони не буде ні для кого. Поговорити з нашим командиром. Поговори з нашим командиром. Він тут поруч зі своїми бійцями. Я зараз до нього йду. Може, можемо піти разом. Так, на цьому, думаю, ми зупинимось, тому що мені хотілося б вернути свій формат до 30 хвилин відео. Тому на цьому дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі і очікуйте продовження.